В дні ласкаве диво, осінь тепла золота, кольорове і красиве лист диво обіта. Осінь, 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 ти остань казка, і осінь однину годі сумувати. Осінь, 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 ти остання ласка, здравствуй, диво осінь, буду я співать. Ганечко всі гріє добре і гуляють дітлахи, але жит вже за одним вже збираються птахи. Осінь, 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 ти не казка, і в осінню днину годі сумувати. Осінь, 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 ти остання ласка, за твоє диво осінь буду я співать. Квіти краї далекі, осінь каже добру путь, до побачення, лелека, повернутись не забудь. Осінь, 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 ти казка, і в осінню днину годі сумувати. Осінь, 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 ти остання ласка, за свої диво осінь буду я співати. Осінь, осінь, ти остання казка, в осінню днину годі сумувати. Осінь, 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 ти ласка, казка, за свої диво осінь буду я співати. Осінь, осінь, ти остання ласка, за твоє диво осінь буду я співати.